Я довго думала, що в цій зоні можна додати з рослин. І одного дня мені в інтернеті попадається магазинчик «Північна Пальма», де є рослини, які мені ідеально сюди підходять. Я не люблю довго думати, тому відразу замовила, і вже через пару днів я забрала деревце. Розпакувала, приміряла і зрозуміла, що мені обов'язково потрібно ще одне. Ці дерева сформовані з лози сортової верби. Якщо ви проживаєте в таких містах, як Полтава, Київ, Одеса чи Дніпро, ви можете ці дерева придбати в епіцентрах і не переплачувати за доставку. Саджаються вони аналогічно іншим деревам, підживляються, обробляються так само, як і весь наш сад. Єдиною умовою для них є полив. Це водолюбива рослина. Так як вона гарно росте, підстригаємо зелене листя пару разів на сезон. Хотіла б додати своє захоплення власницею цього магазину «Північна Пальма», адже вона була змушена виїхати за кордон у зв'язку з подіями в нашій країні. Проте вона не опустила руки, а навпаки, там за кордоном просуває, популяризує українське виробництво, що в наш час дуже цінно. Ви просто подивіться, як гарно вони виглядають і як вони підкреслили мою зону водойми. Також відмічу, що в цьому магазинчику є ексклюзивні плетіння цих дерев у вигляді амфори та паркану. Підписуйтесь на магазин «Північна Пальма» або ж купуйте в епіцентрах великих міст.